Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Уже скоро на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра другого сезону драматичного серіалу під назвою «Кава з кардамоном. Сила землі». І, як відомо, другий сезон уже буде знято не за мотивами книги Наталії Гурницької, адже, на жаль, телеканал СТБ та письменниця не змогли домовитися щодо продовження цієї історії. Варто зазначити, що у попередніх своїх відео я уже розповідала про сюжет нового сезону. У даному відео пропоную поговорити про Анну, головну героїню другого сезону, очима акторки Олени Лавренюк, яка нещодавно давала інтерв'ю. Тому, як зазначає Олена Лавренюк у своєму інтерв'ю, у другому сезоні ми побачимо зовсім іншу Анну. За словами акторки, з тендітної закоханої дівчинки Анна перетвориться в сильну жінку, яка бореться за себе, за дітей, за свою землю, за свій дім та свободу. Тому Анна переживе свою внутрішню трансформацію і не буде чекати, поки її хтось врятує. Вона буде робити все сама. Крім того, оскільки вже давно відомо, що Адама у другому сезоні не буде, не дивно, що багато глядачів розчаровані цим фактом. Проте Лавренюк запевнила, що на початку другого сезону ми з вами отримаємо пояснення буквально в першій серії. Тому хто з вас читав книгу, здогадався, а для інших сценаристи зробили інтригу. Але все буде логічно, чесно та емоційно, зазначає Олена Лавренюк. Крім того, за словами акторки, зміниться жанр серіалу. Якщо перший сезон був драмою, то другий – справжнє драмеді. У ньому буде багато щемливих моментів, але й чимало таких, де можна буде усміхнутися. Бо життя ж воно таке – то плачеш, то смієшся. Тому особливо цікаво буде спостерігати за Анною, адже вона вже не юна дівчинка, а доросла жінка, яка змужніла та подорослішала. І її вчинки як тональність сезону, новий виток в історії. Що стосується любовної лінії у другому сезоні, то, судячи з першого постеру серіалу, на нас чекає любовний трикутник. І Анні доведеться обирати між двома чоловіками, кожен з яких може кардинально змінити її майбутнє. Але хто торкнеться її душі і кому вона подарує своє серце, це ми дізнаємося уже зовсім скоро. Тому, друзі, поки телеканал СТБ не повідомив точної дати прем'єри серіалу. Проте календарна осінь вже не за горами. А це означає, що скоро ми станемо свідками цієї неймовірно красивої драматичної історії, яка точно не залишить нас з вами байдужими. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.